Доброго здоров'я, ножомани. Ось таке придбання в мене. Новенький ножичок. Civivi. Ну, коробочка, все. Коробочку я не буду показывать. Беленькая такая. Ну, все. Така коробочка внутри. Бачим наклейку. Стикер. Вот такой Civivi. Така наклеечка. Потім йде фірмова тряпочка, щоб слідкувати за ножем, протирати його, така серветочка. Якісні матеріали такі. Потім йде інструкція ще в ньому. Ну, все на англійській мові. Документи. Все. Ось ще така наклеечка йде. Ніж Civivi. Теж Civivi, забув, як називається. Ну і сама коробочка така приємна, внутри, як мехова підкладочка. Ну, кордура, так, краска, то понятно, що зітреться. Ну, приємно все одно отримати такі. Ну і ось сам ножичок. Такий ось як slip joint. Ну, тільки це front flipper. Мікарта така йде жорстко оброблена і карбонові оці больстери де карбонові. Підшипники гарненькі стоять. Ну, сам знак Civivi. Більше нічого не означає, що він Civivi, він на коробочці. Ось на дві бонки, пасочки обработані. Подобається, що тут вони темлячний отвір приховано і закруглені.
Закруглені тут все знято, всі фасочки. Ну, облегшення воно, дирки бачимо, просверлені. Да, вага такого 68 грамів. Ось він такий. Невеличкий клиночок. 75 мм. Ну, то есть легальний у всіх країнах світу. Вогнуті спуски. Да. Не товстий. Кінчик геть делікатний. Ще й вогнуті спуски. Ну, в руці сидить гарненько. Такий малюк. Да. Все оброблено тут. Нормально стоїть. Як положено. Механіка добра. Фронт фліпер. Гарненький такий. А тут він. Карта не оброблена так. Цепкий такий в руці. Ну, як сліпджойнт. Як хочеш, можна його. Можна відкривати і так, як фронтфліп. Дуже гарний такий. Провірити різ сразу. Ну, волос бриє, як він, як бритва. Бумажку теж має порізати. А, він зведений тоненько дуже. Ну, ось такий от. Нормально такий. Мені подобається. Цей ніж класичний. Ну, то, що тут навіть liner lock, ну тут все добре в нього. Тут по механіки тут вообще, ну, питань немає. Можна пальцями викидати. Ну, я ще там не сильно їм фліпую. Ну, він фліпує добре. Да, такий. Легко все промивається. Ну, на EDC кліпса жорстенька така. Сидить добре навіть на тонких штанях вона. Кріпить його клас. Він вообще бомбовий. Різачок на кожен день, понятно, що. Чисто різ. Веточку заструшить там. Сталюка Нітро стоїть. Тут вже якась там, ну, не сильно відома вона, ну.
Вуглецю 0,7, вона як майже як сандвік іде. Тільки нітровій. Ну, гарненька така. Да. По заточці тут все добре з коробки. Він бриє. От твердість сталі, ну, заявлено 58-61. Ну, так собі. Все гарно, все сподобалося. Подаруночки теж нормальні. Так. Пожмакав пальцями, тряпочкою витер ножичок і все. Лезо можна і ще витирати. Да, прикольний такий. Малий. Ну, в Україні то пошукати треба. Такий. В основному їх ще не продають. Так, рідкость. Є ще такий з беклоком. І є ще просто slip joint. Без замку. Такий самий, ну, інша. Тут або мікарта жовта, або коричнева, там всяка сіра, чорна. Ну, тут саме подобається, що тут мікарта є. А оці грані всі оброблені і закруглено все. Так цікаво запилено, що закруглені. І темляч нотер прихований. Ну, клас. На карманчику буде 68 грам. Ну, це вообще по класіки. Хотів бака собі 110-го, ну. Civivi щось і ціною переманило, і легкістю, і різ гарний має. Зразу ріже. Ну, я ще його підведу по-любому під себе. На алмазиках своїх там. Буде вообще пушка. Да. Хороший такий. Ножичок мені подобається. Та він кожному сподобається такий.
Стріляє вказівним пальцем. Кліп хороший, тут вже наворочені підшипники стоять. Так він стріляє теж. Ну, тут треба трошки упора. Ну, брати якось так от. Якось так брати. О, отак він. Ну, з руки, ну. Може не вийти з першого разу. Так відкривається, да. Оба, <laughs> вилетів. Гарнюні, да. Такий малий. Агресивний вигляд має, да. Головне, що легкий. 68 грамів. Це ж вообще. І різачок, да. Вже банку скільки не відкриєш. То по банкам у нас там трошки інший. По банкам у нас цей переточений в лінзу. Ну, поюзаний нормально. Довго у мене вже витривалий такий ніж цей. Емерсон, ну це оригінальний. Да. Це оригінал. Клинок люфтить, но він замок тримає, навіть б'ю отак, і він не закривається. Люфтить клиночок, ну тут можна щось зробити, а так, да. Нормально. Оригінальчики вони завжди такі виносливі. Да, тому такі ось манюнька поповнився до колекції моєї на кишеню. Ну, щоб не загубити ще. <laughs> Щоб ще не загубити таку красу. Всім дякую. Питайте, підскажу, може, що там. Купимо, якщо що, закажемо щось. Всього доброго.